Вправа 310. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 7 у кубі. Цей запис означає, що в нас мінус, а 7 у кубі – це 7, що множиться на 7, що множиться на 7. Отже, 7 помножити на 7 – це 49, що множиться на 7. І це дорівнює мінус 49 помножити на 7. Якщо б в мене було 50, 50 помножити на 7, це було б 350. А в мене на 1 на 7 на 7 менше, ніж 350, тобто це буде 343. Отже, записуємо, що це буде мінус 343. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус мінус 1 друга у квадраті. Ну що ж, ми записуємо, що це дорівнює мінус. Мінус 1 друга у квадраті – це мінус 1 друга, що множиться на мінус 1 другу. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є три добутки від'ємних чисел, то тоді у нас добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників 1, що множиться на 1, а в знаменнику як добуток знаменників 2, що множиться на 2. Тобто це буде мінус 1 помножити на 1 – це 1, а 2 помножити на 2 – це 4. Тобто у нас вийде мінус 1 четверта. Переходимо до третього завдання. Мінус мінус 1,1 третя у кубі. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює мінус 1,1 третя ми запишемо у вигляді звичайного дробу. Тоді в нас буде мінус 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Це буде 4 третіх, тоді у кубі. Це дорівнює. Цей запис означає мінус. Мінус 4 третіх множиться сам на себе 3 рази. То ми записуємо мінус 4 третіх помножити на мінус 4 третіх і помножити на мінус 4 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, у нас всього є 4 мінуси, 4 добутки від'ємних чисел. Добуток тоді буде додатнім. Чисельнику записуємо як добуток чисельників 4, що множиться на 4, що множиться на 4. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 3, що множиться на 3, що множиться на 3. Це дорівнює. 4 помножити на 4 – це 16. Помножити на 4 – це помножити 2 рази на 2. 16 помножити на 2 – це буде 32. Ще раз на 2 – це 64. В чисельнику записуємо 64. А в знаменнику 3 помножити на 3 – це 9, помножити ще раз на 3 – це 27. Отже, 64 27, і це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину. 54 27 це буде 2 цілих. Тоді 64 мінус 54 це буде ще 10 27.
Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус, мінус 1 у 16 степені. Ну що ж, мінус 1 у 16 степені – це добуток. Мінус 1, що множиться саме на себе 16 разів. Одиниця помножити на одиницю будь-яку кількість разів, це буде одиниця. А у нас від'ємне число у парній степені буде завжди додатнім. Там буде парна кількість від'ємних множників. Запишемо внизу, що мінус 1 у 16 степені це буде просто 1. Так? Тоді, якщо так ми це врахуємо, то записуємо, що в нас вийде, цей запис означає мінус. Отже, мінус 1 у 16 степені це буде одиниця. То тоді це буде мінус 1. Є? Записуємо відповідь. Отже, обчисліть. Ми обчислили в першому завданні, записуємо мінус 343. В другому завданні записуємо мінус 1 четверта. В третьому завданні 2,10 27. І в четвертому завданні мінус 1. Є?